Всім привіт! До вашої уваги лот шкарпетки жіночі бренду Esmara. Є різних кольорів. Розмір від тридцять п'ятого до сорок другого. З розміром тридцять п'ять тридцять вісім буде п'ятдесят сім пар. Матеріал котон, поліамід та еластан. З розміром тридцять дев'ять сорок два буде двадцять дев'ять пар. Всього в лоті вісімдесят шість пар. Вартість лоту тисяча шістсот дев'яносто гривень. Ціна однієї пари дев'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.